Якщо твоя вікова категорія тридцять мінус або там тридцять хвостиком, ну душою ти молод, і хочеш від кожнодневних поїздок в А Т Б і в сільпо отримувати якісь емоції, то тобі потрібен ось чорний бетмобіль на двохлітровому бензині, ще й на механіці. В цій машині ти себе реально почуваєш Бетменом. Посадка просто неймовірна. Посадка, механіка тут, щоб бути на одній волне з машиною, от это вот все. А по комплектації тут також все доволі таки непогано. Повний електропакет, електроручник, е, круїз-контроль, мультикермо. Тут ми маємо сенсорну мультимедію, два підігріва сидінь, також є у нас система автохолд і чорні шкіряні сидіння з перфорацією. Як це у нас по-настоящему пацанська машина, тут у нас є тільки двоє місць. А посередині ми тут маємо ось таку нішу, два підстаканника та ось такий дуже зручний підлокітник. Так що, як показала практика, справжнім Бетменом все ж таки стати можливо. І все, що для цього потрібно, всього-навсього придбати оцю машину. А де її придбати, ви всі гарно знаєте. Компанія Автопрайд, ми вас чекаємо.